Доброго ранку, дорогі друзі і підписники мого каналу. Я сьогодні приспособилася отут, біля свого садочку цитрусового. Ну, тут у мене стоїть кава, тут у мене стоять фрукти, а тут у мене шоколадка лежить. От, шоколадка. Ну і тут у мене Ліра стоїть. Ліра, вона любить теж зі мною пить каву. <laughs> Ліра. Ліра любить пить каву? Скажи нам один раз гав. Ліра. Ну, один раз гав, скажи. Ой, молодець, яка вона привіталася. Привіталася з усіма, голубочка наша. Ну, і ще один день серпневий починається. Попереду непочатий край роботи, як у мене колись тато говорив. Ну, що ж, дорогі друзі, на то воно й день, щоб працювати. Всім бажаю гарного дня. Нехай цей день буде плодотворний, здоров'я всім, радості, достатку. Ну, а зараз п'ємо каву і приступаємо до роботи. Ну, дорогі друзі, кава випита. І я вже в саду і приступаю до роботи, яку я дуже і дуже не люблю. Це оприскувати сад. Мені це важко, чесно говорю. Ну, це цю бандуру треба тягати з собою. <laughs> Ну, він досить важкий, цей оприскуватель. Але він удобний тим, зручний тим, що не треба накачувати весь час, скажімо, повітря, щоб розпиляло. Ну, зарядив один раз і працюєш. Ну, от я, як зазвичай, беру цей спасатель, який складається із спасатель троянди написано. Да? Он, на ньому вказано. Стоїть він 11 гривень 50 копійок. Значить, входить в нього фунгіцид, приліпатель, потім інсектицид, значить, препарат, який унічтожає різних там слимаків, різних, значить, трипсів, чи що там іще на рози нападає. От. Ну і мінеральні добрива там є: натрій, калій, фосфор. От, в такій кількості, що, в принципі, стимулює цвітіння і ріст троянд. Ну, мені подобається ця, скажімо, бакова суміш. Не треба придумувати щось там самому, вливати в цей, скажімо, оприскуватель препарати. А тут уже все готове. Відкрив і працюєш ним.
Ну, як ви бачите, сад мій, в принципі, <clears throat> в достойному, скажімо, стані, але з'являються там поодинокі листочки жовті. От, ну, ось, наприклад, Май Мюнхен стоїть абсолютно в нормальному стані ця троянда. Ну, ось Манстед Вуд. Манстед Вуд прекрасно себе почуває, виглядає, але оприскати її потрібно. Далі, Мадам Фігаро. На Мадам Фігаро з'явилися чорні плямки. Ну, от її треба обов'язково оприскати. А ось красуня, скажімо, Ностальджі. Ностальджі, вона квітує, ніяких п'ятин, нічого на ній немає. І от я, чесно говоря, цим літом оприскувала, мабуть, оце, мабуть, третій раз. Один раз весною, потім там влітку десь, не пам'ятаю коли. І оце зараз уже просто через силу беру це і роблю, бо вчора копали картоплю, і це досить важка для мене робота. Я теж не люблю це робити, <laughs> бо це важко, і це така брудна робота. Ну, хоча ми стараємося робити це все акуратно. Ну, в общем, сьогодні мені зовсім не хотілося тягати цей оприскуватель, але ж я вже його взяла, зарядила. Ну, частину я вже обробила, зараз, ну, частину ще оброблю. Бо подекуди таки з'являється оця чорна плямистість. Адже були дощі досить довгий час, потім спека, тепер стали холодні ночі, і розвиватися, скажімо, грибкам це дуже таке середовище сприятливе. От, ну, хоча троянди, як ви бачите, вони досить пристойно виглядають, немає ніяких там особливостей на них, хоча на деяких з'являються ці листки, що там говорити. Це все залежить від сорту. Тому, коли купуєте, то ви купуйте сучасні нові сорти, які стійкі до цього всього. От, наприклад, Бенджамін Бріттен. Він гарний кущ, але на ньому от з'явилися от такі от жовті листочки. Ну, тут треба ще подумати, чи це не хватає щось цьому кущу, бо він дуже великий. І тягнуть, звісно, йому дуже багато всього треба із ґрунту. Ну, воно і не схоже на плямистість чи там на якусь хворобу, схоже все-таки на те, що треба підгодувати цей кущ.
От. Ну, такі от справи. Як працює мій оприскувач? Ну, давайте зараз побачимо, як він працює. Я, чесно говоря, дуже хотіла собі такий, щоб заряджався, щоб не качати його, щоб цей оприскуватель працював сам, не накачувати не треба. І я думала, що ним легше працювати. А як оказалося, зовсім і не так. Він досить важкий. Як для мене, може для інших. Ну, ось так він працює, гарненько розпиляє. От, заряджаєш його, і він, скажімо, на декілька оприскувань хватає, тобто на декілька разів. Може на 5 разів, може на 4 рази. Тобто один раз обійшов цей сад, можна не заряджати, потім ще обійшов один раз сад через тиждень чи через 2 неділі, чи коли там тобі потрібно. Ну, так він працює, дорогі друзі, мій оприскувач. Давайте швиденько покажу, як виглядає мій садочок на сьогоднішній день. Сьогодні 25 серпня. Цвіте, як ви бачите, повним ходом моя красуня Еден Роуз. Еден Роуз частково вже навіть і відцвітає. Отакі от великі зефіріни. Зефіра гора знову з'явилася в садку. <laughs> Гарний, гарний кущ. Подивіться, яке небо, перисті хмари, які вони різноманітні. І коли на них дивишся, уявляєш собі різні чудернацькі тварини, птахи або ще щось. У дитинстві ми любили з подругами лягати в траві де-небудь на межі або де-небудь в полі і дивитись в небо. І хтось каже, а я бачу те, а хтось каже, а я бачу те, а хтось каже, а я бачу те. Зараз мої подруги дорослі жінки, бабусі вже. Ну і отак от виглядають дорослими. Але згадуємо часто-часто, як ми дивились в небо і що ми там уявляли. Ну, а ось перед вами бругмансія. Бругмансія мене радує, красуня бругмансія. Вона розцвітає, з'являються нові й нові грамофони, красуня бругмансія. Отака вона чудернацька. В мене вона квітує вперше. Я дуже рада цій квітці, цій рослині. Це південна рослина в попередньому Відео я розказувала, розповідала, що вона приїхала до нас із південних країв, це із Південної Америки, що це рослина, яка росте в субтропіках, в тропіках, яка не зимує у нас. Її треба викопувати і заносити у підвал або в якесь прохолодне приміщення. Не забувати поливати один раз в тиждень, і вона діждеться весни, а потім висадити знов в ґрунт, і вона буде прикрашати сад, так, як от вона зараз прикрашає. Ну, вона, звичайно, не в повному розквіті ще. Коли квітують усі оці бутони одночасно, це фурор, це краса, це непередаваема краса. Ну, дорогі друзі, багато балакати не треба, треба показувати. Треба показувати. Як зацвіте, обов'язково покажу. Тобто зацвітуть усі абсолютно бутони. Значить, дорогі друзі, ну ось Надя Мейділанд, ґрунтопокривна рослина. Ну, її можна вести по-різному, якщо підв'язувати, як обстригати. Дуже пристойна, красива і, як ви бачите, стійка до захворювань троянда. Бо старі сорти, які давно створені, вони не всі стійкі. Часто вони не стійкі до чорної плямистості, до мучнистої роси там, чи ще до чогось. От, тому все-таки є смисл купляти нові сорти. Яка ж насичена Манстедвуд. Її темно-фуксієвий, такий колір, така красуня, така красуня, англічанка. Гарно виглядає медуниця, хоч зараз і не пора медуниці, квітує вона весною, але як вона з баданом прикрашає сад, як вона підкреслює цей міксбордер. І хвойники виглядають теж і зимою, і влітку дуже-дуже святково, дуже-дуже нарядно. Ну, дорогі друзі, флокси сьогодні вранці мали такий чудовий аромат, я вам передати не можу. Це був такий запах. От вони в серпні пахнуть найсильніше. Я це замічаю. Це такий ароматіще. Тут просто невозможно було пройти, отак от просто не без захвату, скажімо. Красиво і дуже ароматно. Ну, а тут у нас Анабель моя улюблениця. Тут підстрижена лаванда, яка ще не відросла, стригла я її пізніше. Тут квітує чудовий кущ флоксів. Подивіться на цю красу, на цю велич, на цю висоту куща. Ну і троянди. Це такий тінистий куточок нашого саду, де можна в спеку посидіти, сховавшись від сонця. Ну, а тут банани після пересадки очухуються. Ну, він трохи, цей більший банан, він приболів. Ну, але зараз уже пішов рости, он, бачите, зсередини листочок вилазить. А ця малишня від нього, вона швидше себе почувати гарно стала. Ну, стареньке воно завжди ж гірше <laughs> приймається. Ну, так от. Ну і ось чебрець, чебрець, голубчик чебрець, пахне, пахне, пахне. Ой, як же пахне. Ну, як не підвести вас до Херітейдж? Це моя улюблениця, красуня, англічанка. Боже, яка ж ти красива. Ніжна, ніжна, ніжна квітка. Дорогі друзі, підведу вас іще. Іще підведу. Квітує Б'янвеню. Бачите, виноград доспіває. Боже, скільки роботи восени. Ой, помідори зібрати, їх треба переробити, картоплю викопати, все внести в погріб, <laughs> виноград зібрати, вино зробити. Боже, Боже, скільки роботи, всякої-всякої. І сьогодні останній день відпустки. <laughs> Отак от. Це взагалі, подивіться, яка краса квітує в мене над головою. Це лагуна. Я вам розповідала про цю красу. І хто хоче посадити собі плетисту троянду, я вам рекомендую її. Зимує на п'ятерку з плюсом. Це взагалі супер, самий високий бал по зимовці, без укриття, дорогі друзі. Квітує. Ну, дві хвилі це як мінімум. А запах я вам передати не можу. Це аромат стоїть. Прекрасний, прекрасний аромат. Ну і тут у нас сімпаті. Сімпаті квітує теж на кінцях базальних побігів оцих. Подивіться на них, і всі вони з букетами. Отак зрізаєш один, і вже в тебе готовий букет. Ну, а тут лампіньйон, теж прекрасна троянда. Це із сучасних. Дивіться, яка вона стійка до оцих болячок, всіх хвороб.
Дорогі друзі, я вас хочу підвести все-таки до францужинок, до своїх, до оцієї прекрасної троянди Б'янвеню. Вона починає квітувати. Це, мабуть, сама запашна троянда в моєму саду. Вона квітує дуже рясно. Вона пахне так, особливо ввечері або перед дощем, що пройти повз неї без якогось такого почуття піднесеності неможливо. А тут поряд з нею красуня Інес Сістер. От подивіться, як вона схилилася, які букети схилилися, а там на задньому плані квітує Бельканто. Бельканто і Інес Сістер. Отакі вони в поєднанні букети красиві. Посаджені ці кущі поряд, і ось вони розрослися і зливаються в один великий букет в моєму дворі. Ну, а цю всю красу підбивають хризантеми. Колись я купила один кущ хризантеми на ринку і потім його залишила ж на зиму, прикрила і розсадила далі. Ну, і як ви бачите, в мене тепер багато жовтих хризантем. Дорогі друзі, на цьому я буду закінчувати своє відео. Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь, хто ще не підписався. Ну, а зараз бажаю всім гарного дня, до побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія у своєму трояндовому саду серед своїх красунь, улюблениць і неперевершеної витонченості рослин.